Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. У мене ранкова кава. Сьогодні хлопці вже пішли до школи. Вчора трішки попрацювала, так як віджали в мене телефон, а дистанційне навчання в нас було, тому що хто знає, той знає. Тривожна ніч і тривожний ранок. Так що ось такі в нас справи. Працювали, працювали, і я вам обов'язково покажу. У нас ранкова поранка, кому цікаво, лишайтеся. Всім дякую, хто підписується. Пішли. Як вже лютий місяць, потрібно пообрізати всі дерева. У мене молоденький сад. Я в цьому ділі не спец, але по своєму бажанню. Тобто пообрізала, лишилися мені ось ці дві сливки і ось там далі черешенька. Ну, вони вже величенькі, потрібно добре постаратися. Хочу, щоб вони невисокі були, щоб, ну, сад невисокий був, щоб можна було достати. Ось так. Всім дякую тим, хто відізвався за корзини. Я в коментарях лишила свій номер і чекаю, щоб мені написали. Ось таке в нас тепло, добро. Рубала дрів на розтопку, щоб сухенькі були, занесла їх в хлів. І все чудово буде. Сьогодні лише гусяче яйце, але нічого страшного, помаленьку, потихеньку вже починають заношуватися і буде все добре. Також розчистила ось тут це зіляче, що тут було. Тут його було дуже багато. Тут в мене літом були в'єтнамські свинки. І лишилося ось тут прибрати і поставити сідала. Будуть в мене тут білі ці качки. Так що нічого не палила, нічого не, ще не прибрала, тому що в нас почався вчора дощ, ось болотяка, але нічого страшного, помаленьку, потихеньку. І також трішки з цієї сторони прибрала, обрізала абрикоса. І в мене ось тут старенький виноград, також його прибрала. Ще не заграбила, ще буде час. Ось такі в нас справи. Ну, ось так, всі снідають. Ось ця індичка вчора з індиком вже заігрували. Думаю, день-два, дай вже індик її попарує. І там тиждень-два дай занесеться. Ось так, всі їдять гарненько. Все чудово. Хочу індокачок, так як я раніше казала, ось туди до гусей перевести, тому що, ну, дуже вони там, де кури загаджують гнізда.
А білих качок туди далі перевести. І, е, тому що якщо білі і індокачки, то білий качур може порвати цих індокачок, і тоді будуть не індокачки, а муларди. А я так не хочу. Тому потрібно їх трішки попереселяти. Цих бандитів перевела вже поки що в цю кліточку. Тут у них сінце, все добренько, чистенько. Нехай побудуть трішки тут, поки я там ще до ладу доведу. І тоді вже буду розділяти. Вже виходить, вона більш як місяць супоросна, так що можна розділяти вже їх. У неї животик там такий невеличкий. Ось так. Кабанчик теж гарненький. Ще мене питали, чи я глистую кури, качки, гуси, все, що в мене є. Так, два рази в рік, це осінню, коли вони перестають нестися, і весною. Можна зараз цю пору, так як в мене ще вони не несуться, можна їх проглистувати. Глистую, в мене такого свого препарату немає, яким я одним користуюся. Зайшла в ветаптеку, якого дали, таким і проглистували. Ось так. Вже половина порозходилася, поки свинкам дала. Вже понаїдалися, вже пішли щось шукати, якогось черв'ячка, комашку. Роздала всім сіна і свіженьке, цього разу таке пахуче, пахуче. А ще мене питалися за кроликів, які породи. А, чесно сказати, я більш схильна до того, щоб були такі, як я кажу, дворові, схрещені, перехрещені. Хай вони будуть трішки менші, але вони більш стійкіші до хвороб. Ось в цього тато полтавське срібло. Чистокровний, але мамочка була дворова. І ось цих четверо кроленят, вони також, як то кажеться, дворові такі вже вийшли. Антон також схрещений, перехрещений, але він з таких більшечких кроликів. Ось ця рижуха, вона йде з новозеландських. Ну, але не знаю, чи вона чисто породна, чи ні. Це одна, і там ще є друга е, риженька також. Це мій подарунок.
Сьогодні нашим красунькам буде капусточка на сніданочок. Не побагато, потрішки даю. Ось це також з новозеландських. Ну, це така сама більша, як то кажеться. Ну, дуже гарна. Маргаритка. Це, е, здається, помість нечистокровних з французьким бараном. Ну, не знаю, не буду стверджувати точно. Капусточка, водичка, все є. На мою думку, кролі породні більше уваги їм треба приділити. Вони пізніше паруються, тому що там треба вагу і вік обов'язково. А ось ці можна лише по вазі. Ну, якщо гарні кролички, можна їх парувати і там з чотирьох, з п'яти місяців. Ось такі у нас справи. Так що, ну, це сугубо моя думка. І мені більш такі безпородні подобаються. Я кажу, хоч і тушка трішки менша, ну, але все рівно з ними набагато легше. Трішки прививочок дати, щоб вони не хворіли так. Ну, не знаю, чи захищають ті прививки, чи ні, але все-таки м- замітила, що коли даю, ось Антона був кліщ в усі, йому е, тільки осінню робилася прививка, а вже весна потрібно зробити знов прививки. Я роблю е, два рази в рік, е, також осінню і весною. І коли кролички є, то якраз, якщо вони зараз приведуть, то буду разом з кроленятами їх колоти. Кроленятам коли місяць, місяць там до сорока п'яти днів, але краще в місяць поколоти. І е, обов'язково кроленятам від кокцидіозу даю по декілька крапель в рот, і все. І тоді все чудово. Цієї також водичка, капусточка, сінце, все добре. На даний час я кролям, як то кажеться, саме більше приділяю уваги, тому що е, хочеться їх трішки більше розвести. І ось так. Ну, не так багато, просто е, якщо все буде добре, буде чотири кролички і один кроль, це буде маточне поголів'я, ну а молодняк то вже будемо бачити, як там і що там. Зараз спробую до Антона ще раз запустити Маргаритку, бо в більшості вона не погуляла. Ну, буду так через пару днів її закидати, підкидати, будемо бачити. Хто раніше дивився, то і знає, що я їх придбала.
Купувала і Антона, і Маргаритку. Вони то з одного подвір'я, але від різних батьків. І ось е, питалася там, так, е, сестрички, такі як Маргаритка, також не хочуть чомусь гуляти. Ну, будемо пробувати. Ні, так, ну так ні. Буде в нас тоді в маточному поголів'ї три королички. Ось так. Ну, а ось ці красотульки, то, то вже такі вже гарненькі стоять, тільки вредненькі. Кожному виходить по шматочку, одна капустинка невеличка на їх четверо. Зараз ще зерна їм підсиплю і буде все добре. Ну, як то кажеться, зайці є зайці. Їдять собі, хрумкотять. Треба їх передивитися, хто де є хто. Але перш чим передивлюватися, потрібно ех, доробити клітку. Ніяк не встигаю поки тут. Та як вчора така погода була, тепло, геть вже весна-весна. Хотілося якнайбільше зробити таких дрібних справ. Ну, вони не дрібні, не загальні, тому що все треба. А так як ми залежні від погоди, то до обіду трішки попрацювали, а далі почався дощик і відпочивали. Ну, передивилася я своїх кроликів. Якщо я правильно зрозуміла, ось це кролик, а ось цих три дівчульки. Якщо я вірно подивилася, я, звісно, не сильний спец в цьому, трішки поперелякувалися. Ну, нічого страшного. Треба їх зважити, так що будуть. Поговорю з мамою, якщо мама захоче ще собі молоденьку, таку маленьку, то дам ще їм, якщо десь вони там знайдуть криля. І ось так. Бо вони ще маленькі, щоб парувати їх зі своїм. Але, е, я думаю, зараз лютий місяць, березень, квітень, ну, в травні вже їх спокійно можна буде парувати. Так що, може, комусь по місті в Демидівці потрібно, в ближайших селах можемо продати.
Всі ходять, гуляють. Ось тут, а качки геть там пішли до води, там калюшка в нас є. І собі вони там цілий день. Або ще на дорогу виходять, але всі приходять додому. У нас ось весна весною. Я кажу, хоча на ніч передають сніжок, але дуже нас тепленько, гарненько. Коли ось так сонечко виходить, аж якось на душі стає світліше та й тепліше. Ну, е, нас ще на ніч передають е, приморозок, але це нічого страшного. На, мене питали, чи в нас часто в лютому місяці е, таке тепло. Останніми роками в більшості, що так. Тепло, але потім можуть бути і сніги, ще й заметілі. Ну, будемо бачити, як воно. Ну, ось так буде для цих білих качок. Поки що поставила один ящик, а далі буде видно. Сіном застелила, все чудово буде. Ось вам індокачки пасуться аж в кінці города на пшениці. Зараз буду заганяти туди до гусей, щоб привикли. От паразитки то втікають постійно, але вертаються завжди додому. Це ще одна причина, чому хочу їх до гусей туди перегнати поки що. Нехай будуть там, а далі будемо вже, піде травичка, будемо випускати пастися разом з гусьми. І ось так йдемо додому. Ну ось, всі по своїх місцях. Зараз гуси прийдуть, будуть ознайомлюватися. Болото. Вже трішки пролітає сніжок, то як ближче до вечора. Гуси в шоці. Бої без правил. Ну, ось так наш день проходить. Всім дякую за перегляд. Величезно дякую, хто підписується. Мені дуже приємно. Пишіть коментарі, ставте пальчик вверх, не забувайтеся. Всім бажаю миру, здоров'я та добра, тихої, мирної ночі, гарних світанків. До нових зустрічей. Па-па-па-па.